Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємося ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. У нас нова партія приїхала форточок до тракторів МТЗ, велика та мала кабіна. Відповідно, це у нас на малу кабіну форточки, які вставляються в двері, та на велику. Е, йдуть вони у нас е, ліва-права сторона, звичайно. Мають ось такий замок. Корпус у нас іде алюмінієвий, е, йде ось тут таке м'якеньке ущільнення для того, щоб нічого туди не попадало, ніякий мусор і не царапалось вікно. Е, також всередині тут, якщо можна, можете побачити, також є ущільнення. Ось такий варіант. Також на малу кабіну такий ж самий все варіант. Алюмінієвий корпус, повністю по розмірам, як де рамки в двері. Встановлюється воно в стандартне місця, просто ви знімаєте свою, своє скло та вставляєте нове. Якщо бажаєте, в нас є також ущільнювач скла, який можете вставити новий на вашу форточку, для того, щоб уже все чітко стояло. Якщо у вас там, наприклад, ущільнювач вже старий, засохший, можете собі встановити нові ущільнювачі та разом з форточкою. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт і на наш інстаграм. Якщо бажаєте, можете, якщо потрібно щось запитати, пишіть в інстаграм, скинемо вам фото, напишемо ціни, все як має бути. По цінам. На малу е, кабіну е, форточка коштує три тисячі шістсот гривень, на велику три тисячі дев'ятсот гривень. Хто бажає замовити, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Хто е, хоче замовити до Молдови, Литви, Латвії або Естонії, телефонуйте також, або пишіть на Viber, або на WhatsApp на цей номер, який буде в описі. Е, зв'яжемо вас з перевозчиком, і перевозчик уже вам підскаже, яка буде сума, які умови доставки та всі основні моменти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.